Вишиванка – це більше, ніж вбрання. Це голос поколінь, вишитий на полотні, у якому закодовані мрії, цінності та історія нашого народу. Візерунки, кольори, техніка – все це не випадкове. У кожному стібку частинка душі, а кожен регіон додає до цього образу щось своє і неповторне. Волинь – червоні геометричні візерунки, на півдні – рослинні. Київщина – ромби, виноград, хміль у білому, кораловому і чорному. Миколаївщина – різноманітний крій, червоний, чорний, сіро-блакитний кольори. Одещина – тонка техніка гармошки, є багатоколірна вишивка. Полтавщина – біла гладь, мінімалізм і стриманість. Символи – це обереги. Ромб – родючість, виноград – щастя, калина – материнство, восьмипроменева квітка – гармонія. Кольори – це енергія. Білий – чистота, червоний – любов і сила. Разом вони несуть побажання щастя й добра. Тому День вишиванки особливий. Це день єдності, любові до культури та знак нашої незламності.
Українська вишиванка бере початок із часів Київської Русі, коли її використовували для прикрашання одягу простими візерунками. З 15 по 17 століття вона набула символічного значення. У період утисків від іноземних імперій 18-19 століття вишиванка стала символом національної ідентичності. За радянських часів вона збереглася як знак опору, попри репресії та знищення автентичних зразків. Сьогодні вишиванка відроджується, а з 2018 року її визнано частиною нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Чого ми такі красиві? Бо народилися у вишиванці. Вишивка, як важливий елемент української культури та ідентичності, досить часто згадується в українській літературі. Ці згадки можуть бути різноманітними – від простого опису одягу до символічного зображення національного духу, родинних зв'язків, краси та оберегу. Вишиванка згадувалася в літературі за такими ознаками: елемент обрядовості та магії, символ національної свідомості та патріотизму, уособлення краси та естетики, символ родинного тепла та материнської любові. Як Іван Франко популяризував вишиванку і створив новий стиль моди. Ідея Івана Франка розмежовувала можливі наслідки. Саме він був одним з перших українців, які одягали вишиту сорочку під піджак. Поєднання з костюмом трійкою сміливо називають європейським. Тоді про Франка писали: «Відрізнявся од загалу своїм костюмом, вишиваною сорочкою серед пишних комірців і краваток». Одним з основних виступає чинник дослідницько-етнографічний, адже Іван Франко багато писав про українську вишивку, класифікував її як за етнографією, так і за манерою, насиченістю, традиціями, що породились за місцезнаходженням. Варто зазначити, що Івана Яковича ще з дитинства називали «мужицьким сином». Таким прізвиськом він називав себе і в своїх віршах. Проблема в тому, що тогочасна інтелігенція не була близькою з народом. Здавалося, між ними існує прірва.
Утім, з часом прірва зникла, інтелігенти все частіше вибиралися в національне вбрання, щоб мінімізувати різницю між ерудитом і простим хлопом. Іван Франко зумів поєднати всі за і проти воєдино, демонструючи, що простий виходенець з народу також може бути інтелігентом.
Вишиванка не лише елемент одягу, а й символ, що надихає українських музикантів на створення пісень, які відображають національну ідентичність та культурну спадщину. Народні пісні. У народних піснях вишиванка часто символізує любов, материнську турботу та зв'язок поколінь. Наприклад, "Вишиванка" – українська народна пісня, в якій чорна нитка означає страждання, а червона – кохання. "Вишийте, матусю, вишиванку" – пісня, що передає прохання дитини до матері вишити сорочку, яка стане оберегом. Сучасні композиції. Сучасні українські виконавці також звертаються до теми вишиванки. Віра і Таяна "Вишиванка" – пісня, що поєднує сучасне звучання з традиційними мотивами. Олег Винник "Вишиванка" – композиція, яка підкреслює значення вишиванки як символу національної гордості. Українські художники різних епох зображували вишиванку як невід'ємну частину національного образу, відтворюючи її в своїх роботах. Класичні художники. Микола Пимоненко у своїх картинах зображував селян у традиційному вбранні, підкреслюючи красу української культури. Андрій Коцка – представник Закарпатської школи живопису, відомий серією портретів жінок у вишиванках. Сучасні ініціативи. Бренд «Ентодім» створив колекцію вишиванок, натхнений роботами українських художників, таких як Казимир Малевич, Олександра Екстер, Іван Приходько та інші. Це поєднання моди та мистецтва демонструє актуальність вишиванок в сучасному культурному контексті.
Вишиванка в українському кіно – це не просто костюм, а жива частина культури. У серіалі «І будуть люди» вишиті сорочки допомагають передати дух українського села, людські долі, любов до рідного, а також історичну правду 30-х років. Герої одягнені у справжній одяг свого часу, що робить історію ще ближчою глядачу. Документальний фільм «Спадок нації» розкриває глибину значення вишиванки як духовної спадщини. Тут показано не лише орнаменти та техніки з різних регіонів, а й особистості історії, де вишиванка рятує, об'єднує й надихає. Таке використання вишиванки у кіно популяризує українську культуру у світі. Образи з фільмів надихають дизайнерів, стають джерелом модних ідей, а глядачі – носіями традицій. Через кіно вишиванка стає не просто елементом стилю, а модним символом національної гордості.
Вишиванка – це не тільки прадавня частина гардеробу нашого народу, що передавалась нащадкам та служила оберегом для його власника. Сьогодні, як і колись, вишита сорочка є найважливішою річчю для кожного українця.
Вишиванка ще з давніх давен супроводжувала український народ і була для них символом нескореності і того, що вони є українцями. Багато українців саме за допомогою вишитої сорочки відкривають для себе історію свого народу. У контексті повномасштабного вторгнення Росії в Україну вишиванка стала потужним символом української національної ідентичності, стійкості та боротьби за незалежність. Її носіння демонструє солідарність з Україною та підтримку її народу. Носіння вишиванки за кордоном стало способом висловити свою підтримку Україні та привернути увагу до її боротьби. Відомі особливості, політики, митці часто з'являються у вишиванках на публічних заходах, тим самим популяризуючи українську культуру та висловлюючи свою позицію. Дні вишиванки, які відзначаються у різних країнах світу, сприяють поширенню знань про українську культуру та об'єднують людей навколо ідеї підтримки України. Актуальність теми вишиванки у світі сьогодні є багатогранною. Вона є символом національної ідентичності та боротьби, модним трендом з глибоким змістом, засобом культурної дипломатії, способом збереження народних ремесел та просто красивим і універсальним елементом одягу. У трагічний час війни вишиванка набула особливого значення, ставши потужним візуальним маркером підтримки України та її народу на міжнародній арені. Її популярність продовжує зростати, демонструючи світовий інтерес до української культури та стійкості.
Вишиванка – це не просто елемент одягу, а глибокий культурний код українського народу. Вона об'єднує в собі історію, традиції, естетику, духовність і національну ідентичність. Через орнаменти, кольори, техніки вишивання передається енергія поколінь, любов до рідної землі та віра в майбутнє. Вишиванка живе у побуті, у мистецтві, у кіно, літературі та музиці. Вона надихає, оберігає, дає сили. Сьогодні, в умовах війни, вишиванка перетворилась на символ нескореності, свободи та національного єднання. Вона звучить голосом історії, шепоче молитви предків і промовляє до світу: «Ми українці». І поки вишиванка живе в серці народу, живе і сама Україна.